Вітаю вас, мої дорогі друзі! Сьогодні я пропоную вам потужну євангельську історію як приклад для нас з вами. Кожна біблійна історія дається нам Богом для того, щоб ми разом з Ісусом Христом у житті були переможцями і мали благословіння від Господа. І я пропоную сьогодні розглядати історію, коли апостол Петро зробив кілька кроків по воді. Він бачив Христа, який йде по воді, і пішов йому назустріч. Але що там було, прочитаємо разом. Це Євангелія від Матфія, розділ 14, давайте з 25 вірша. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Скріпіться, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши із човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони війшли до човна, вітер стих, а ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син». Отака історія для нас з вами як приклад. Що ми бачимо? Апостол Петро бачить з іншими учнями, бачить Ісуса, що той йде по воді. І це настільки вразило Петра, що він каже: «Накажи і мені йти до тебе по воді». І Христос не каже якісь деталі, як йти, що робити. Він відповідає: «Іди». І апостол Петро переступає човен борта і робить кілька кроків по воді. Як вам таке?
І що відбувається далі? Петро йде, дивиться на Христа, а потім відвлікається. Спочатку він, знаєте, так сфокусувався на Ісусі, а потім він бачить, що є шторм, є велика буря, сильний вітер. І написано, злякався і почав тонути. І на це каже Ісус: маловірний, чому ти засумнівався? А зараз питання, друзі, до всіх вас. Невже Петро маловірний? Хто з нас мог би так зробити кілька кроків по воді? Невже це мала віра? Що це таке маловірний? Що має на увазі Христос? То Він не каже про розмір віри, що вона така маленька-маленька. Він каже про час, що у Петра, коли він бачив Ісуса, що той йде по воді, в нього така була велика віра, але вона була дуже коротенька по часу, мала. Да, декілька, може, секунд. Це в нашому житті також буває, коли в якусь мить життя або хвилину життя ми маємо таку віру велику, що ми думаємо, ну, нам все з Господом можливо, все здолає, будь-які перешкоди. А потім відвлеклися, так, знаєте, подивились на щось, на якісь обставини, на якусь ситуацію, злякалися, з'явилися сумніви, починаємо тонути. І так, коли Петро злякався, він почав тонути, але Господь поруч, і Петро закричав: «Господи!» гукаючи, кричить, «Спаси мене!» І в цю ж мить Ісус простягнув руку, схопив Петра і спас його. Трохи детальніше, що таке для нас йти по воді сьогодні? Це коли ми в своєму житті маємо труднощі, складнощі, якісь перешкоди, якісь іспити життєві, може там хвороба, зараз війна, ну і так далі. І так важко, так тяжко, що відчувається, що почви нема, нема ґрунту під ногами, нема на що спертися.
І в цей час Ісус вчить нас дивитись на Нього, не відвлікатися. З Ним можливо все, все пройти, здолати всі перешкоди. Але коли ми відвлікаємо свій зір і дивимось на ці обставини, де ще кажемо, ой, у мене там такі великі іспити у житті. Як Петро побачив і злякався сильний вітер. То коли ми дивимося на життєвий шторм, то ми починаємо тонути. Але, слава Богу, Господь поруч, і треба завжди молитися і казати: Господи, допоможи, Господи, спаси. І Він дає нам свою руку. То перший урок сьогодні. Давайте завжди у будь-який час вчитися попереду бачити Христа. І коли нам важко або тяжко, і ми не відчуваємо ґрунту під собою, ми все здолаємо, все переможемо завдяки Христу. А по-друге, дуже-дуже важливий текст написано, коли вони війшли до човна, Ісус з Петром, то всі учні поклонилися Христу. Що це таке поклонитися? Це не так, знаєте, зробити такий фізичний поклон. Поклонитися, вклонитися Христу, поклонитися – це справжнє служіння Господу. І це поклоніння починається з нашого серця, коли ми розуміємо, хто перед нами. Перед нами Син Божий, Спаситель, сам Бог. То поклонитися – це є богослужіння. Для чого ми з вами ходимо у церкви, у храми, у християнські зібрання? Причина номер один – для того, щоб поклонятися живому Богу в духі та істині. Друзі, дивлячись на цю чудову історію, будемо вчитися з вами бачити Ісуса, який йде до нас по воді, і не боятися, не лякатися будь-яких обставин, перешкод, іспитів.
Переступати через борт човна, як це зробив апостол Петро, і робити кроки віри на зустріч Ісусу, жити вірою, ходити по життю вірою Божою. І нехай Господь Бог допомагає нам в цьому. Зустрінемось. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.